О кто даст голове моей воду и глазам моим источник слез, я плакал бы день и ночь опораженных. За горами гори хмарою повиті, за горем кров'ю политі, Спокон віку Прометея та мурелка карає, щодень божий добрі ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам неплю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить, кривавим потом і сльозами, Кати згнущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли прокинеться, коли отпочити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля і тобі одному помоляться всі язики у віки і в віки, а поки що течуть ріки кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, За сієнні горем кров'ю политі. Отанто, милостиві ми, ненагодованої голо застукали сердешну волю. Та й скуємо, лягло костьми, людей, муштрованих, чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками втопить сльоза худов'їх, а дівочих. Пролетих тайно серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових старих кривавих неріки, море розлилось, огнене море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі, великі, богом забуті. Борітеся, поборете. вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святає. Чурек сакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє не поведе тебе в кайданах, а в нас. На те писемні ми читаємо Божі глаголи і від глибокої тюрми та до високого престола, усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, По почому хліб і сіль почим, ми, християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас? Не нами, дана, чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні, та й тільки ж то. Ми непогани, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те? Якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те. Одна Сибір ісходима, а тюрм, Галю, душою лічить от Молдованина дофіна. На всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святою Біблію читає святий Чернець і научає, що цар якийсь той свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщені. У нас навчайтеся, в нас дери, дери та дай, і просто в рай. Хоч і рідню всю забери, у нас. Чого то ми не вміємо? І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм, або у карти програєм людей не негрів а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата, Суги слови. Ліцеміри, Господом прокляті ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону, дочці на кожушок, бейстрюкові на придане, жінці на патинки, Собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся, Христе, сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе не сміялись? Воно ж так і сталось: храми, каплиці, ікони, ставники, мири дим, і перед образом твоїм неотемненні поклони, за кражу за вину, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й других просвітити. Сонце правди показати, сліпим, бачиш дітям, все покажем. Тілько дайте себе в руки взяти, Як із тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, як і плести, кнути узловаті, всьому навчим. Тілько дайте свої сині гори останнії. Вже взяли і поле, і море, і тебе загнали, мій друже єдиний, Мій якове добрий. Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру не в чорну. Довелось запить з московської чаші Московську отруту. О, друже, мій добрий, друже, не забути, живою душею в Україні витай літай з козаками понад берегами. В скриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що, мої думи, моє люте горе, сіятиму, нехай ростуть, та з вітром говорять Вітер тихий з України понесе з росою, мої думи, аж до тебе, братньою, сльозою. Ти їх, друже, привітаєш. Тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.